Місця щасливих людей. А пам'ятаєш наш новий рік в електричці і Харків як на відкритці, місця щасливих людей.
Десь таке місце. А пам'ятаєш травневий радісний Київ, Дніпра величного хвилі, місця щасливих людей.
А пам'ятаєш, в центрі Чернігова сквери, Антонієві печери, місця щасливих. А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоб з тобою побути, і до сих пір я тут є.
Реклама. На нашому радіо.
Привіт, мене звати Соня Сотник, і я із задоволенням продовжую розповідати про проект «На шапку» від фонду «Свої». У цей четвер, двадцять першого липня, у затишному дворику клубу «Мотлух» у серці Подолу зберуться непересічні українські поети і силою слова зберуть кошти на тактичну медицину для зе ес у та паліативних хворих, якими опікується фонд «Свої». Тетяна Власова, Коля Кулініч, Юрій Строкань та Наталія Лелюх знають, що слово – це зброя.
Поети на шапку. двадцять перше липня, вісімнадцята нуль нуль. Затишний двір клубу «Мотлох». Ухід вільний.
Реклама. Наше радіо.
Добро неодмінно переможе. І все буде Україна.
Наше радіо.
Наше радіо. Наше радіо.
Наше радіо. Наше радіо.
Наше радіо.
Наше радіо.
Наше радіо.
Наше радіо.
Знай наших.
Що б не робив ти, де б ти не була, з тобою завжди буде сила, сила. Лихе минає, вернись. Домів. Мрії здійсняться, тільки повір. Як листя деревами всі, навіть я і навіть ти. Моя місія цвісти, А нозі босі, о, земля мої степи, де приховані скарби, ні за які не купить. А нозі босі, якби були на Говерлі, бугелі на Буковелі, я піднявся.
Ж мене туди, хто як не ти.
Наше радіо.
Плакала калина від щастя до відчаю, що любов, любов не може бути вічною. Плакала калина, що душа самотня, а любов, любов, що її любов одна. Думала дівчина, що без нього із-під ніг земля піде, що без поцілунків сонце на землі знов не зійде, не зійде. Плакала дівчина, що душа її самотня була, і лише калина їй свою історію розповіла. Плакала калина від щастя до відчаю, що любов, любов не може бути вічною. Плакала калина, що душа самотня, а любов, любов, що її любов одна. Думала дівчина, що її життю без нього вже кінець. Думала, не будуть разом двоє люблячих сердець, сердець. Плакала дівчина, що душа її самотня була, і лише калина їй свою історію розповіла.
А любов, любов, що її любов одна.